Золоті нагороди кубку якраз таки проти будівельника. Будівельника, який свій поєдинок нещодавно завершив, і грали вони проти Дніпра. Доволі таки відсутня. Не відсутня, а достатня. Момент. Тут же Радислав Люлька пробив. З боротьби не вимкнувся. Далі вставати. Роману Какатюку потрібно. Любарський розкрутив Артема. А тут що? По обличчю отримав. Сметанін, Сметанін в ближній кут пробиває Гліб і помиляється Боєв, перехоплює м'яч AM-Estate. Класна передача, забивати! В останню мить Юрій Гажимон. Є нагода для контратаки. Боєв швидкість вмикає. Залишається так, ні. Фінала. Рубцов корпус ставить, але Іванов іде передачу. Удар буде, Любарський спиною до воріт, пробити немає нагоди. Тут навіть Мельник підказував, дом не можна. У складі на половині поля суперника. От зараз тут, звісно, Какатяку. Роман Какатяк виборов цей м'яч, удар! Потужно, але по центру. Це тільки не є нагода, потрібно пробивати. Ну, хоча б так завершити атаку. Сметанін встигне, ні. Трохи не встигає. Сметанін, удар потужно, знову ж таки. Перший поєдинок півфіналів, перший півфінальний поєдинок. Сметанін, передача, простріл! Не замикає Шамілов, контратака буде. Гаркуша чомусь ви... Жемон, прострільна передача. Чуніховський сам не сам впав. Партизана два AM-Estate. Шибінський. Передача Іванов. Іванов! Тут Чуніховський як же склався, лута, якісь дива творить Данило. Тут Сметанін та Шибінський цю боротьбу виграє. Сметанін розвертається. Ух ти ж, як небезпечно! Картка. Червона! Сметанін.
Удар небезпечно, не торкнувся, або Таркінський, Люлька та Любарський. Любарський забивати потрібно, але ж це Лутай! Ні! Одна секунда залишалася до того, щоб вже в повних складах грали команди, але Любарський. двадцять перша хвилина, один нуль. Здалося, тут все можливе і неможливе зробив. Можна так розцінювати, звісно, підготовчий турнір, як не точно. Шамілов розвертається, пробиває, але в ближній. Момент! І зносить Мельник! А що, не в ногу грав? Давайте повтор, подивимось. Тут цікавий момент. Приймає на м'ячі перший, здається, гравець Партизана. Позиція непогана. Там метрів одинадцять до лінії воріт. Можна бити. Артем тут підлаштовується і буде бити. Пробиває удар, рикошет. Чого? Капітана Партизана. Любарський бачив, бачив, що буде вриватися по центру якраз таки Іванов, але трошки засильно віддав. Хоча м'яч залишається. У AM-Estate тут хоча вже почав забігати. Ні, повернувся. Є удар! Корженевський та Люлька, Іванов. Шибіцький, який же класний пас! Люлька приймає, не забиває! Момент дуже небезпечно пробиває Марк Боєв. Ну там дві-три секунди пройшло з моменту, де я думав, що якраз таки можливий AM-Estate, а грати ще майже сім хвилин. Ух, тут як на стегно спіймали Сметані. Нагадаю, на дев'ятнадцятій хвилині був вилучений. А це друга жовта! Марк Боєв. І що? І це друге вилучення. Друге вилучення у Партизана в цьому поєдинку. Так, це друге, друге. Тут не потрібно спрашувати. Це друга жовта для Марка. Друзі, я тут повтор дивився, але здається, що... Фол! П'ятий фол! Це друга жовта, червона. Матч дуже важливий грати. Це червона картка. Зараз же питання є момент Какатяк. Роман Какатяк. Тут, чесно кажучи, не очікував такого. Люлька, Люлька, класна передача забивати! Іванов робить рахунок два нуль. AM-Estate, тридцять шоста хвилина, Олександр Іванов.
Куди два м'ячі потрібно відігрувати Партизану. Моменти! Ледь тут не залітає м'яч в ворота. Але біля стійки м'яч. Прилітає Любарський, Любарський. А тут що? Любарський та Артем Какатяк завелись червона! Червона Любарському! І пропустить в будь-якому жовту Какатяк. Любарський завівся на порожні ворота. Люлька! Тут добити потрібно. Какатяк вище воріт пробиває. Яка зараз Сапільняк. Передача! Забивай! Корженевський! Інтрига буде жити у нас до останніх секунд, хвилин. Я не знаю, скільки там залишилося. дві сорок, здається, десь приблизно, тому що чув, там казали три хвилини. Бінський приймає м'яч. Аркуша. Удар кутовий буде. Кутовий. Черніховський. Тримає м'яч AM-Estate. Шибінський. Класна скидка забити! Ну, Какатяк сам рухається з м'ячем. Простріл, добивання буде, порожні ворота, але дуже довго готував цей удар Черніховський. Корженевський можна бити удар, рикошет. Кутов. Але він є для Партизана. Корженевський удар буде, є удар, але дуже невдалий удар. Так, перший на м'ячі. Довго, довго розвертається. Останні секунди. Ну і все. Тут крапку потрібно ставити. І її ставить Владислав Гаркуша, AM-Estate в фіналі. три один. Був шанс, але так дуже сумбурно розігрували ці комбінації, граючи з п'ятим польовим, десь поспішали, де не потрібно гравці Партизана, але... Друзі, все, фінальний свисток. У нас е, вітаємо AM-Estate. AM-Estate дуже непростий поєдинок. В цьому поєдинку три вилучення. Безліч сперечань. Моменти, моменти були, і Партизан непогано дивився у попередні матчі AM-Estate. Вони підготувалися і вони були абсолютно конкурентно спроможні.